Вітаю всіх на каналі GoProkat. Сьогодні у нас на огляді три круті моделі F P V окулярів від SkyZone, а саме Cobra X, Sky нуль чотири X Pro та Sky нуль чотири O Pro. Які з них найкращі для вашого дрону? Давайте розбиратись. Cobra X – це box-style окуляри, які чудово підходять для новачків завдяки своєму великому екрану. А ось Sky нуль чотири X Pro та Sky нуль чотири O Pro – це класичні компактні F P V окуляри для досвідчених пілотів. Окуляри працюють із аналоговим сигналом, що дає меншу затримку, більший вибір камер та передавачів. Але якщо ви хочете перейти на цифровий F P V, окуляри мають H D M I вхід, що дозволяє підключати цифрові приймачі, наприклад, Walksnail. Комплектація Cobra. Самі відеоокуляри, накладки на лицьову частину, кабель для передачі відео та аудіо, кабель живлення, кабель хед-трекера, кабель U S B C, дві антени на п'ять і вісім герц, модуль приймача, ремінь для кріплення на голові та інструкція користувача. Комплектація Sky нуль чотири X Pro та Sky нуль чотири O Pro. Самі окуляри, накладки на лицьову частину, губка з липучкою, чохол, кабель відео-аудіо, кабель живлення, кабель для гарнітури, кабель U S B C, антени на п'ять і вісім герц, модуль приймача та інструкція з використання. Головне – це зображення. Cobra X має L C D-екран з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, що дає чітку картинку, але трохи поступається контрастом та чіткістю. Sky нуль чотири X Pro – це о лед-екран із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, кращою передачею кольорів та глибоким чорним. А Sky нуль чотири O Pro теж о лед-екран, але з меншою роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Тож, якщо важлива якість зображення, Sky нуль чотири X Pro точно виграє. Ще один важливий параметр – це кут огляду. Sky нуль чотири X Pro має найбільший Field of View – п'ятдесят два градуси, що створює ефект величезного екрана, але для деяких пілотів може бути занадто широким. У Cobra X п'ятдесят градусів, а у Sky нуль чотири Pro сорок два градуси. Щодо приймача, у всіх моделях використовується Steady View Receiver, який об'єднує сигнал для кращого зображення. Але Sky нуль чотири X Pro має оновлений чіп, що краще ловить сигнал у складних умовах використання. Якщо літаєте далеко, це ваш вибір. Cobra X підходить тим, хто носить окуляри, завдяки відстані до оптичної системи. Sky нуль чотири X Pro та Sky нуль чотири O Pro легші та краще сидять на голові. Всі мають хорошу вентиляцію, але о лед-моделі трохи більше гріються. Отже, підсумуємо. Sky нуль чотири X Pro – це топова модель з найкращим о лед-екраном та широким кутом огляду. Sky нуль чотири O Pro – це відмінний компроміс ціни та якості з о лед-екраном і середнім кутом огляду. Ну а яка модель сподобалась саме вам, пишіть в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Всі посилання на моделі ми залишили в описі під цим відео. Ну а ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових оглядах.